У нас чергова війна. Воюємо проти такого альянсу. Тапки вже відкотилися. Потрібно мені зараз бити, бо зранку не буде змоги. Тому буду починати. На полі залишились найсильніші оборони суперника. Тут є ось така оборона. Є бабка з Фергусом. Будемо пробувати. Так, перший суперник це Фергус буде. Беру проти нього своїх зелених і Оделію. Незважаючи, що там два червоних. Давайте дивитись. Так, у нас є четвірка і є трійка. Можемо трійку фіолетових прокинути за підказкою. Можливо, там ще зелененький доїде. Але поки Наїм сповільнений, тому є сенс прокинути в нього. Так, добре. Давайте тепер не будемо втрачати ходи. Відразу в Слизмера прокинемо трійку. Так. Ну, нам потрібно ставити мегапаразита на Наїма. Контратака неприємна, тому його в першу чергу потрібно забирати. Зараз у нас буде блок. Чудово. Будемо блокувати бабку. Давайте ось так.
Мінус Лизмер. Бабка заблокована. Поспішив. Потрібно було спочатку Арчибальдом зрізати. Ну, нічого, тут, я думаю, ми вже впораємося. Ось так Старласа сюди. Допоможемо Наїму. Все, у нас всі заблоковані. Фафніра можна відправити паразита і закінчувати. Так, бабка заснула. Ми можемо ще раз заблокувати її. Груверта відправити і ось так. І Старласом добиваємо. Чудово. Перший є. Далі вирішив своїми червоними сходити на мат. Давайте подивимося, що з цього вийде. Так, поки не дуже. Ну, давайте ось так прокинемо комбо. Ні, червоний не доїхав. Давайте ось так. І мат вже заряджено. Мат вже заряджено. Давайте ось так ще спробуємо. Так, з'являється у нас дві трійки. Але мені хочеться спочатку ось так жовтий прокинути. І ось так підготувати трієчку в мат. Так, довго, але... Так, давайте так. Рей докинув. Давайте Чокенроя вдаримо. Він ухилився. Давайте підлікуємося.
Ось так. Так, дуже довго у нас триває збір червоних. Так, те, що Мар'яна ухилилась, то добре. Вже, певно, втретє Маат ультує. Так, давайте спробуємо в Долорес. Зрізана атака. Так, ось так. І ось так. Так, Маат зникла. Долорес 2200. Ну, не вистачить, не вистачить Мар'яні. Чекінрой буде хілити, тому давайте ось так. Так. Почекаємо ще один хід. Ні. Долорес 40 безумства не за нас не працює. Так, оскільки Сартана заряджена. Ну, давайте спробуємо ось так. І все. Тут не вийшло. Вирішив я сходити синіми сюди. Зараз подивимося, що буде з полем. Да. У нас один хід на полі. Це фіолетовий. Чудові поля.
Нічого й не скажеш. Давайте ось так спробуємо. Так, зараз буде аквалайзер, тому є сенс використати Старвокера. Можна навіть магні вдарити сюди. Так, хотілося б десь пропустити хід обережно. Давайте ось так. Чудово. Ексін зникла, це вже добре. Так, тепер потрібно забирати цих овочів. Так, щось відлікуємо паразитів. Залишився паразит тільки на слизмеру, але то вже не страшно. Тут впорались. Щось червоне мене підводить. Ну, можливо, перегляну, якісь помилки були. Але вже третю війну поспіль не заходять червоні. Так, тут є добре. Жовтих вирішив прилаштувати сюди. В них, в принципі, оборон з мегаміньйончиками дуже мало, тому Ланду можна і сюди використати проти ніндзі. Давайте дивитись. Так, у нас є відразу червоний кристал. І там складається трічка жовтих Гестальда. Давайте. Можна ось так зробити. Підготувати четвірку.
Так, Ланду ухилився. Давайте ось так всіх зарядимо. Ну, кого можна було. Так. Можна підхилитись і спробувати Сільверпо. Забув протиснути першою Мей. Так, ці нічні війни. Давайте ось так. І підірвем червоний. Так. Де жовтий камінчик? <clears throat> Вибачте, давайте ось так. І спробуємо, можливо, одного жовтого йому вистачить. Так, вистачило. Так, насмішку істерія включила. Нам потрібно два хода перечекати, щоб на нас безумство не вішалось. Давайте ось так. Можна синеньке прокинути, тоді жовтий під'їде до морди, але чи є в тому сенс? Давайте ось так. Так, використовуємо ланду. Нарешті доб'ємо гестальда. Шукаємо жовтий камінчик. Сподіваюсь, встигнемо. Так, ось так.
Не обов'язково було ніндзю заряджати. А вона вб'є в Ландо, це теж добре. Давайте ось так істерію відправимо. Заблокуємо її. Так, вона заблокована. Давайте ось так трієчку жовтих підготуємо і дозарядимо її. Вона якраз нам... А, в неї безумство спало <laughs> вчасно. Так, Ландо, ти маєш впоратись. Ені теж молодець, вже втретє відроджується. Так, чудово, Ландо добив. Ну, тут все. Нелегко було, але впорались. Так, добре. На полі залишилось небагато цілей. Там є взагалі слабкі. Ну, це теж слабка ціль. Але в мене і фіолетові не дуже сильні, тому давайте сходимо на Лімонвуда. Поїхали. У нас є трієчка в Лімонвуда. Але три зелених летить Хаммеркланга, що теж не хотілося б. Але прокидати жовті в Тотамуна і потім робити фіолетові в Лімонвуда — це теж не варіант. Тому давайте все-таки ось так зробимо. Так, і через жовтих зробимо ось так синю і фіолетову трічки. Так, можливо, ми ще й встигнемо забрати Лімонвуда до його зарядки. Так, забрали. Тут потрібно бити в Еліан, бо її опіки Нормально так палять. Так, скільки там неї? 325. 325. Давайте то тамуна заберемо. Майже, да. Трішки не вистачило. Добре, зараз буде еквалайзер. Почистить нас. Давайте ось так. Щоб команда була трішки сильнішою, то тут би відразу була поразка. Фіолетовий раз тільки ультанули. Так, давайте ось так. І ось так. Чудово. Є, тут теж впорались. Так, і остається у нас один капчик, одна атака. Певно, піду спробую забрати свого недобитка. Ось такою командою вирішив сходити. Взяв просто все, що залишилось з найсильнішого, і спробую. Ну, поєднання героїв таке цікаве. Адже Хульда, Лідрія, Цао, всі міньйончики, тому цікаво буде подивитися на таке поєднання героїв. У мене було таке, але ще була тут жовта, а тут 2-2-1. Так, у нас є п'ятірка зелена, кристал. Потім летить синя. Можливо, там ще й фіолет доїде. Давайте пробувати. Так, доїжджає. Давайте виходити на фіолетовий кристал.
Так, лідрію ми зарядили. Прикриваємося і зриваємо. Так, Річард боляче вдарив. Ось так. Давайте сюди бити. А, пінгвін заснув. Ось так. Ось так, Долорес. Да, важко тут буде щось зробити. Дуже слабенькі герої. Ну, давайте ось так. А він знову спить. Зараз його Річард розбудить. <laughs> Він ухилився. Не знаю, що навіть краще. Чи його ухиляння. Так, Долорес. З 50-40 в неї безумство, вона ультує за себе. Так, зараз еквалайзер буде, тому синіх багато. Давайте зробимо кристал. Так, нарешті ми використаємо пінгвіна.
Так, ще раз пінгвіном проходимо. Він ухиляється. Давайте ось так червоні. Та ні, тут без шансів. Потрібно було все ж таки більшу концентрацію кольора брати якогось. Так, Долорес спрацьовує за нас. Але толку від цього нуль. Вона просто перекинула безумство і все. Мінус Людвіг. Так. Не встигаємо тут нічого зробити вже. Залишається 4 хвилини. Пішла додаткова шкода. Сартана зараз когось вимикає. Пінгвіна. Да. Ну, тут моя теж помилка, я слабких взяв дуже героїв на цей добив. Чомусь я не сумнівався, що саме в неї. Так, ну все, тут мінус пінгвін.
7400. Чудово. Так, нулик. Що ми там набрали? 426. Ну, наче й непогано зробили. 4 шота, один розбив і один нулик. Так, по атаках у нас 66, у них 67. Ну, ми трішечки попереду. Завтра будемо бачити. Так, результат війни прикріплю в кінці відео. Дякую всім за перегляд і нехай щастить.